Друзі, всім привіт! В Аврорі нові смачні подарунки, сублімована морозива, кухонні новинки. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, солодка валентинка з привітанням всередині. Маршмеллоу 50 грам 34 гривні. Класнюча новинка, набір виробів кондитерських Make Joy 80 грам 64 гривні. Багато смачних новинок завезли. Маршмеллоу Make Joy 60 грам 34. Маршмеллоу на палиці пампулі серця рожеві 20 грам 29 гривень. Маршмеллоу на палиці пампулі закохане кошеня 49. Новинки цього року маршмеллоу на палиці пампулі 3 червоних сердечка 34 гривні. Набір цукерок глазурованих конок міні коко 120 грам в асортименті 77. Новинка вперше в Аврорі маршмеллоу їж наше кіт з ароматом полуниці, банана 12 гривень. Смачнюща новинка каша вівсяна миттєвого приготування, нова українка з чорницею, з курагою 38 грам 12 гривень. Новинка суміш для випікання млинців просто 500 грам. Виробник Дніпро 55 гривень. По акції шоколад молочний з лимонною начинкою 100 грам 39. Шоколад чорний, вишнево-молочна начинка 100 грам 47 гривень. По акції чашка порцелянова вітера Мелодія гір 360 мл 64 гривні. Приправа ласочка, томат, часник та базилік сушені 20 грам 13. Вершки до кави сухі, макати кармен 200 грам 47 гривень. Гарна новинка чай фруктовий мудрість природи, гарячий каркаде 20 штук 39. Знову на полицях чай чорний байховий лорд Грей з бергамотом 25 штук, плюс ложка в подарунок 55. По акції ананас консервований кільця 565 грам 69 гривень.
Смачна новинка консерви м'ясні, курка з морквою 200 грам, виробник Чернігів 88 гривень. Новинка консерви каша рисова з куркою овочами 340 грам, Чернігів 64 гривні. Каша з м'ясом овочами 340 грам 64 гривні. Оливки зелені без кісточки, Діва Оліва, Дойпак 39. Вершки ультрапастеризовані селянські 200 грам 29. Вершки ультрапастеризовані порційні бурьонка 10 штук, 10% жирності 29 гривень. По акції кава натуральна розчинна, порошкоподібна галка, дойпак 100 грам 101 гривня. Кава натуральна смажена мелена, еспресо класік 75 грам 71. Кава розчинна сублімована Якобс Монарх 30 грам 84. Кава розчинна сублімована Якобс Кронат Голд 75 грам 144. Новинки льодяник на палиці, пампулі 24 гривні. Льодяники на палиці пампулі 25 грам в асортименті 24 гривні. По акції кульки глазуровані, золоте зерно, містер Кроку, какао, молоко з какао, по акції 19. Цікава новинка, набір цукерок подарункових «Розкажи про любов» 100 грам 74 гривні. Цукерки молочний шоколад Міленіум, Лав, горіхове праліне 108 грам 99. Цукерки Міленіум, Лав, горіхове праліне 100 грам 88. По акції цукерки шоколадні, пташине молоко, вершки 340 грам 184. Гарна знижка пряник імбірний, різдвяний 40 грам в асортименті, знижка 51%, 19 гривень. По акції шоколад молочний, Ріфера з кокосовою стружкою 230 грам, 99 гривень. Шоколад молочний Ріфера 75 грам, 29. По акції шоколад молочний Millennium Gold, цілі лісові горіхи 100 грам 61 гривня. Новинка соломка солодка, глазурована, полуничний смак 24.
Пряник імбірний, добрик, це любов. Малюнки в асортименті 25 грам 12. Знову на полицях в Аврорі кешю смажене, місо, солоне 40 грам 49 гривень. Суміш горіхів та родзинок місо лайт, мікс 39. Велика знижка 63%, маршмеллоу, новорічна прикраса 15 грам 7 гривень, коштувала 19. Цукерки желейні Аврора, щенячий патруль 70 грам 19 гривень. По акції добавка дієтична, різні смаки, малина, полуниця, апельсин 30 грам 9 гривень. Гарна новинка печиво глазуроване молочним шоколадом 89 грам 39 гривень. Новинка вперше в Аврорі. Морозиво сублімована рудь, ескімос, галактична райдуга 20 грам, шоколадне в асортименті 109 гривень. Новинка чіпси фруктові, натурал яблука зі смаком манго 18 грам 39. Смачнюща новинка печиво сендвіч Юлкер, маршмеллоу, джем 34 гривні, з малиновою начинкою 29 гривень. Печиво сендвіч Юлкер з маршмеллоу 66 грам 34 гривні. Новинки тістечка глазурована Юлкер, 8 кек, різні смаки, смак лісові ягоди, смак банану, полунична начинка в асортименті 55 грам 19. По акції приправа копчена, цвіт аромат до сала 10 гривень. Суміш перців горошком, райдужда, млинок 55 грам 124. Майонез Макмай Провансаль Дойпак 270 грам 37 гривень, коштував 44. Кетчуп Макмай болгарський дойпак 270 грам 25 гривень. Приправа пікантна кухня 30 грам, гріль 13 гривень. Приправа імбір мелений, цвіт аромат 10 грам 6 гривень. Сухарі панірувальні додай 200 грам 10 гривень.
Цікава новинка цукерки, солодке намисто 2XL, 60 грам 44 гривні. Новинки цукерки желейні, Тінкі Тревел, серця 70 грам 22. Вперше в Аврорі набір для творчості алмазна мозаїка, плюс фоторамка 99 гривень. Шикарна новинка набір квітів штучних декоративних, нарциси, 6 штук у букеті, біло-жовтий колір, жовтий 88 гривень. Набір квітів мильних тюльпани. В подарунковій упаковці 3 штуки в наборі 99 гривень. Новинка брелок для ключів на застібці, ведмедик, різні кольори 49. Брелок для ключів з ременцем, панда 44. Брелок для ключів з ременцем, астронавт 34 гривні. Новинка брелок для ключів ведмедик в окулярах, перламутр в асортименті великий вибір, різні кольори 64 гривні. По акції брелок для ключів з ременцем, пандочка, червоний зелений колір 49 гривень. Смачна новинка набір цукерок глазурованих, волинські солодощі. У кронах кохання 250 грам 119 гривень. Набір для творчості Craft Time, алмазна мозаїка в асортименті 59. Класнюча новинка. Набір для творчості алмазна мозаїка на підрамці з блискітками. Малюнки в асортименті 74 гривні.
По акції набір для розпису Аврора, картина по номерам, розміри 25 на 25 см. Пані Лисичка, коза різдвяниця 88 гривень. Свічка ароматична в скляній ємності Аврора, різдвяна 64. Набір ламп LED Нанотекс, 2 штуки 55. По акції світильник на батарейках міні на присосці чоловічок 109 гривень. Нічник настільний на батарейках, квітка. Є різні кольори в асортименті 84 гривні. Лампа світлодіодна, Євросвітла 7 Вт, 4200 К, 29 гривень. Знову на полицях в Аврорі указка телескопічна, палець, різні кольори 49. Форма для випікання силікон 6 штук в листі. Фіолетовий, рожевий колір 59 гривень. Набір форм для випікання метал, конуси 8 штук на блістери 39. Набір форм для випікання кексів паперові 100 штук, різні малюнки 34 гривні. Форма для випікання силікон з ручками кругла, діаметр 24 см, фіолетовий зелений колір 119. Форма для випікання хліба силіконова, фіолетовий зелений колір 99 гривень. Ніж кухонний універсальний металевий з чорною ручкою, Алмо 77. По акції тертка кухонна плоска металева з чорною ручкою з написом Алма 59 гривень. Новинка вперше в Аврорі. Набір пробок для пляшок Excellent House 2 штуки. Палець вверх 59 гривень. Щипці кулінарні металеві 39. Ніж кухонний металевий з фігурною ручкою, синій колір 64 гривні.
Новинка цього року – менажниця для закусок дерев'яна серце, діаметр 20 см, 199. Новинки: набір ложок столових нержавійка, густо, 3 штуки, 88. Набір ножів столових нержавійка, 2 штуки, 88. Набір виделок столових нержавійка, 3 штуки, 88. Набір ложок чайних нержавійка густо, 3 штуки, 74. Ложка чайна нержавіюча сталь, вінтаж 29. Виделка столова, нержавіюча сталь, вінтаж 39 гривень. По акції ніж столовий, нержавіюча сталь, вінтаж 29 гривень. Класнюча новинка, сковорода алюмінієва антипригарна, глибока. Браво шеф, високий борт, діаметр 24 см, 399. По акції сковорода кована антипригарна, Холмер Стар Шеф, діаметр 26 см, 339. Цікава новинка, набір для алкогольних напоїв, фляга, стопки, лійка в подарунковій упаковці 249. Чудові новинки, набір приборів столових «Аврора», щенячий патруль, два предмета з декором 88. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я, добра і щастя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.